Пам'ятаєте ж, я давав гайд, як грати на сонячному місті? Виїжджаємо на рівну вулицю, закриваємо очі і тиснемо кнопку W. Чим швидше помер, тим краще на цій карті. Зараз показую ще раз для тих, хто не бачив, як грається сонячне місто, як його треба правильно грати. Виїжджаємо на відкриту вуличку. Вирівнюємо танк. Тиснемо W і робимо так. І просто їдемо. Все. Їдем, їдем, їдем. Довго ламаємо там якісь, чую, стовпи, їдем далі. Їдем, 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 їдем. Не підглядаємо, просто їдем. Великий соблазн відкрити очі. Є таке, розумію, але треба їхати. Треба їхати до талого. Це найкращий експрес-варіант, найшвидший. А що це мене не хочуть вбити, я не зрозумів. Ну що за клоунада? Я не розумію. Ви що, дурачки зовсім чи що? Все-таки доведеться грати сонячне місто. <laughs> Клоуни. <laughs> Ну просто клоуни. Гайд працює, я ж казав. Дядя Петя, ти дурак, блядь. Там один проскочив. О, на нах. Оце вже ззаду. Логічно.